Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас довгоочікувана рубрика, про яку я, в принципі, і запитувала вас, глядачів, до та після. Будемо сьогодні займатися взуттям з магазину Second Hand. Обіцяю вам, це відео буде дуже цікавим. По-перше, я вперше завітала в магазин Аврора. Ніколи там не була, і для мене це був шок, буду ділитися в цьому відео з вами. Також покажу вам певні свої інсайти, якщо ви також хотіли б якесь взуття в магазині Second Hand прикупити і привести його до ладу. Більше це відео має розважальний характер. Всім бажаю приємного перегляду, перед яким не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, підтримати мене в коментарях і давайте починати. Тут цілий пакет всього того, що мені знадобилося для цього відео. І, по-перше, давайте в такому прямому ефірі підемо з вами у магазин Second Hand. До речі, ціна за 1 кілограм, я вже тримаю чек, 259 гривень. Що я там бачила?
І так, я прийшла посередині дня, ну, приблизно друга година дня була, але людей небагато, як ви бачите. Що ж я бачила? Спершу подивилася якісь джинси, брючки, курточки, нічого мені не сподобалось. Потім пішла до аксесуарів, ось такий ремінець бачила, досить прикольний, і трендову сумку кольору бургунді з золотою фурнітурою. До речі, дуже сильно вмістка. І таку бежеву бачила, мені здається, що це натуральна шкіра. І також бачила таку бежеву сорочку, піджак Tommy Hilfiger мені сподобався. Мені здається, він такий невеличкий, нормально було б. Ну, мій жіночий типу розмір, я люблю піджаки. Потім бачила таку піжаму і ось таку плетену сумочку з ручками такими бамбуковими. Знайшла ще ось такі кросівки New Balance, в принципі, про них зараз і будемо говорити. Ось до моєї шуби дуже <laughs> підходить, правда, таким кольором. Як ви бачите, вони в не дуже гарному стані, і я така беру, знаєте, ну беру, ну треба для відео знімати. Ну, в мене є блог, є ви, тому оплачуємо 143 майже гривні. І йдемо на касу. Ну що, тут всередині тільки дефекти, не всередині, а зовні. Я ще взяла якусь хусточку, але та хустиночка, ну не знаю, скільки вона там грам важить. Тому будемо відраховувати саме від цієї суми.
Ви запитаєте, до чого ж тут Аврора? Давайте дивитися. Так. Сума, яку я заплатила, це 143 гривні 49 копійок. Ту хусточку я також придбала, але вона буквально там 2 гривні, тому тут я її не порахувала. Чомусь на касі завжди більше, ніж я зважу. Не знаю, чому це так.
Так, дивимося на ці кросівки. Вигляд у них <laughs> не дуже, насправді, але чим вони мені сподобалися? Своєю актуальною формою, тому що тут якби класична їх модель і логотип New Balance такий, знаєте, під леопард, так само і ззаду. Це у нас 36,5 розмір, 23 см устілка. Не знаю, що я буду з ними робити, але окей. Їх потрібно чистити, йдемо в Аврору. Як це було?
Я на касі запитала, чи зможу, як ви думаєте, продавців. На касі розраховуючись, як ви думаєте, чи зможу я відчистити їх, цю замшу натуральну? Вони сказали, так, підіть в Аврору, купіть очисник піну. Я спитала, мені підказали, давайте подивимося, чи вона працює.
Перше, я купила піноочищувач для взуття. Ось так вона виглядає. Це ідеальний варіант для замші, для того, щоб оцей початок кросівка відчистити. Спробуємо. І тут лайфхаки є помічником, що засіб стане чудовим помічником у поверненні ідеального білого кольору вашим шнурівкам. Тут розказується, що треба потерти, залишити на 5-10 хвилин. В принципі, будемо бачити, ой, я вас шатаю. Тут бежеві шнурівки, що з цього вийде. Ось тут є дефект, така потертість цього кросівка один об одного, тому що дефектів на підошві, як ви бачите, вони просто ідеальні. Що ми можемо сказати? Класна модель. <laughs> Можна купувати собі нові, бо там класно їх носити. Тому це такий мій профтик. Цього засобу з Аврори мені точно не вистачить, і я купила ще автопасту. Автопаста використовується на думку усіх тіктокерів, які знімають очищення кросівок і перепродають це взуття. До речі, дуже багато таких профілів у тіктоці, дуже легко їх можна знайти. Ось, для того, щоб відчистити оцю підошву, кажуть, що ідеально справляється ця автопаста. Будемо також дивитися. Плюс Аврорачек. Аврорачек, Аврорачек. За це все я заплатила 79 гривень. Ну, досить бюджетні, до речі, засоби. Я вирішую, що мені треба оці тримачі для взуття, які тримають форму цього взуття. Єдине, що я так і не зрозуміла, я просто пластикові, не дерев'яні купувала, якісь дерев'яні X5 ціна їх була, тому буду вчитися переставляти оцю штучку і для чищення, щоб було зручно. Ось. І тримає цей кросівок, і ми починаємо чистити. Щіточки у мене є, і також я хотіла вам порекомендувати відео. Я знімала Про Доктор Мартінс такі чоботи, да, чоботи. Лакові вони були, я їх перефарбувала, подивіться до та після. Можливо, це також когось надихне змінювати і використовувати повторно це взуття.
Пишіть, мої дорогі, рецепт. Беремо ось таку ємність, беремо очисник, той, який ми купили в Аврорі, і цією пінкою я буду очищати ззовні і буду очищати шнурівки, як там написаний цей самий лайфхак, заодно для вас і перевірю. Що роблю? Розшнуровую кросівок. Всі, як ви бачите, самі шнурівки, вони бежевого кольору. Не знаю, чи камера передає, що вони такі бруднуватий колір мають. Мені цікаво, наскільки впорається добре з відбілюванням цей очисник. Я хотіла по своїм методам, своїм очисником робити, який в мене перевірений, хімозний, знаєте, такий, але вирішила спробувати цей. Так, я почала саме зі шнурівок, очистила і шнурівки замочила у цій піні. Після того я додала миючий засіб, потім я знову залишила в піні. Все це у мене займало, всі ці шнурівки у мене відкисали, якщо можна так сказати, десь добу. Я зрозуміла, що цієї піни просто недостатньо, треба води і ще якась мильна основа, щоб, ось, бачите, які вони були брудні. Фе, правда? Так, знов я робила багато-багато етапів, кожний етап намилювала, і вода ставала все частіше і частіше. Для очищення зовнішнього я беру ці розтягувачі. Ці кросівки тримають форму. Мені здається, це такі, знаєте, вже дуже, для дуже вбитих кросівок, які не тримають форму, але окей, вже купила, ну покажу вам. Беру щітку, називається це щітка для миття посуду. В неї ворс дуже такий, ну, знаєте, як щоб посуд відмити, дуже щільний, і вона прям дряпає. Я не знаю, мені здається, для замші це нормально, як зі шкірою, ну, зрозуміло, можна не дуже бути. І жовту, як ви бачите на камері, губку для миття посуду я беру для того, щоб наносити нею автопасту. Тобто щіткою я пропрацьовую внутрішньо всю замшу, потім ще маленьку щіточку добирала зубну, щоб пройтися всі важкодоступні місця. По замші я працювала також в декілька етапів, я не давала цій піні просохнути, тобто піна як працює, вона проникає і якби має відштовхувати бруд. Як ви бачите, я працювала в декілька етапів, там, де було сильне забруднення на носику, я їх залишала на декілька годин і потім знову поверталась. Дивіться, яка різниця. Ось один, який ми почистили, ось другий, який не чищений. Мені здається, дуже видно результат, але фізичної праці я приклала нормально так. Тому що, бачите, навіть нитки Як трішки відійшли, я потім все обережно зріжу, але їх добре треба потерти, щоб відійшло. Тепер автопастою, як працювати? Тут нічого не написано, ніякої інструкції, <laughs> тому беремо губку і проходимося саме тільки по білій частині. Я не знаю, чи це було правильне рішення, тому що ця автопаста заходила у всі щілини по підошві, і потім саму автопасту було важко відчистити. Бачите, по замші я не знаю, чи це гарна ідея, можливо, спочатку треба було автопастою пройтися, а потім тою пінкою очисником. Можливо, неправильна послідовність. Як ви бачите, відчищає все добре, коли протираєш просто, от я пройшлася, протерла просто вологою ганчіркою, бачите, який результат. Єдине, що замша намокала і знов мені якась бруднувата ставала. Я буду прати у пральній машині на делікатному режимі, мені втрачати нема чого. І взагалі мені здається, що це нормально. Я з тих людей, які відносяться нормально до того, щоб прати кросівки у пральній машині. Тому відправляємо, подивимося, чи будуть вони такими цілими. Ці нитки з кадру я, звичайно ж, заберу. За устілки я не показала, я їх також вийняла і попрала окремо.
Ну що ж, я до вас з готовим результатом. Такі кросівки у мене вийшли. Тікаю з кадру, щоб показати вам ближче, і буду приміряти їх. В цілому <laughs> процес був цікавий, знаєте, такий <laughs> довгий. І найбільше часу у мене зайняло те, потім їх зібрати і зашнурувати ці кросівки. Шнурівка відчистилась просто бездоганно, тому рекомендую вам цей метод. Ну і, звичайно, підошва. І оці всі білесенькі частини. Зараз покажу, як це виглядатиме на ніжці. Тут буде кадр. Я вам дуже вдячна за ваш перегляд, за ваші лайки і до нових зустрічей.